Малина — це одна із тих ягід, без яких важко уявити свій сад. Вона смачна, ароматна і дуже корисна. Багата на вітаміни, зміцнює імунітет та додає енергії. Щоб отримати добрий урожай, важливо почати з якісного саджанця. В Agro-Market зібрано понад 100 сортів малини – ранні, ремонтантні, великоплідні, ексклюзивні та навіть морозостійкі. Кожен знайде свій варіант. Наші саджанці ми пакуємо у спеціальну ґрунтосуміш. Завдяки цьому коріння захищене та отримує всі необхідні поживні речовини, а рослина швидко приживається на новому місці. Це дуже важливо, бо саме від старту залежить, наскільки сильним буде ваш кущ і як скоро він дасть урожай. Догляд за малиною простий. Оберіть сонячне місце, подбайте про регулярний полив і мульчування, і вже наступного року ви зможете зібрати власний кошик солодких ягід. Замовляйте саджанці малини на офіційному Agro-Market.ua та створюйте свій ягідник, який щороку радуватиме рясним і здоровим урожаєм.